Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Дітки, подивіться уважно на себе в дзеркало або на маму чи на тата. Чого у вас є по два? Так, очі, щоки, руки, ноги. Подивіться, що зображено на малюнках. Дві рукавички, два чобітка, два листочка. Яке число називали? Число 2. Число 2 позначається цифрою 2 або двійкою. Давайте розглянемо цифру 2. На що вона схожа? Ніби лебідь вигнув шийку, випливає цифра двійка. 2 – це пара, дві сестрички, дві руки, дві рукавички. Одна два по два крила є і в півня, і в орла. Цифра 2 складається з трьох елементів: верхнього, правого закруглення, довгої прямої та горизонтальної хвилястої лінії. Починаємо писати вище середини клітинки. Ведемо заокруглення до верхньої сторони квадрата, заокруглюючи праворуч до правого кута клітинки. А потім опускаємо малий правий півовал, що переходить у довгу пряму похилу лінію, яку ведемо вниз, не відриваючи руки, до середини нижньої сторони квадрата. Від неї ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до нижнього кута квадрата. Пропишіть цифру 2 у своєму зошиті. Покладіть на стіл один олівець. Викладіть ще один. Скільки разом олівців? 1, 2. 2 олівця. Ми утворили число 2. 2 – це 1 та 1. Давайте запишемо прикладом. До 1 додати 1 дорівнює 2. Покладіть на стіл 3 цукерки. А тепер віддай одну цукерку матусі. Скільки залишилося? Давайте порахуємо. 1, 2. Залишилося 2 цукерки. Ми знову утворили число 2, тільки в інший спосіб. 2 – це 3 без одного. Давайте запишемо прикладом. Від 3 відняти 1 дорівнює Два. Діти, подивіться на картинки, що ми бачимо? Так, ми бачимо шкарпетки, перчатки, черевики. Якщо два предмети однакові, то їх називають пара. Пара шкарпеток, пара перчаток. Чого на малюнках є по два? Уважно подивіться і скажіть. Так, два тістечка. Чого на малюнках є по два? Два листочка. Подивіться уважно і скажіть, який автомобіль їде другим? Перша, друга. Це вантажівка. Їде першим. Легкова машина. Їде останнім. Вантажівка. Давайте виконаємо завдання. Півник залетів на тин, де сидів уже один. Полічити треба їх, скільки півників усіх. Скільки було півників? Один. Прилетів. Скільки? Ще один. Який знак ставимо? Додавання. Скільки стало півників? Так, стало два півника. Ось листочок. Ще листочок. Заховались між квіточок. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Скільки було листочків? Один. Ще заховався один. Ставимо який знак? Додавання. Скільки стало листочків? Два листочка. Молодці. А зараз пограємо в гру «Будь уважним». Скільки вушек у зайців? Один, два. Скільки крил у горобців? Так, два. Скільки лап у шпака? Дві. Скільки вух у барсука? Два. Скільки рук у попелюшки? Дві. Скільки п'ятачків у хрюшки? Один. Сьогодні ми з вами вивчили цифру 2, яка позначає число 2. До зустрічі!